Прямо зараз загадай питання з відповіддю «так» або «ні». І карти Таро допоможуть тобі, підкажуть правильну відповідь. Але тобі доведеться особисто обрати цю відповідь. Обери одну з карт, першу чи другу. Якщо ти обрала або обрав першу карту. Двійка, двійка кубків. Так, це буде точно так, як ти хочеш, і це буде дуже емоційно для тебе. О, король мечів. Це буде так, але доведеться скористатися чиєюсь допомогою або підтримкою, чи порадою, да? Звернутися до кого по допомогу, підтримку або якусь інформацію, порадитись з кимось. І буде так. <laughs> Обов'язково постав у коментарях, яку з карт ти обрала чи обрав. Я чекатиму.